Кінець. Резонансну справу щодо пожежі в будинку престарілих, де згоріли 18 людей, передали до суду, і прокуратура офіційно назвала винного в масовій загибелі. Це власник незаконного пансіонату. Докладніше Єлизавета Василь.
Винного знайшли і розслідування завершили. Справу про смертельну пожежу в будинку для літніх людей уже передали до суду. Головний підозрюваний – це власник установи Олег Дмитриєнко. Саме він відкрив у селі Літках пансіонат для старих, і кілька років там жили пенсіонери.
Дуже були задоволені. Вони там і вечори їм устраювали, і дні народження святкували, і крім того, щоб хвалили тих, хто організував це, хужого не чула.
Так про пансіонат говорять селяни, які жили по сусідству. От тільки вони не здогадувалися, що цей заклад нелегал. Будинок навіть не був уведений в експлуатацію.
Всі роботи були проведені в порушення встановлених правил протипожежної безпеки. Як наслідок, внаслідок тої пожежі, яка відбулась, будинок загорівся. Перекриття між першим і другим поверхом було дерев'яне замість залізобетону, як передбачено.
У травні цього року тиха стареча оселя перетворилася на крематорій. Будинок спалахнув серед ночі. Перелякані люди в паніці вибігали з кімнат. Ті, хто могли. Адже чимало стареньких були нездатні ходити самостійно, тож їх на плечах виносив персонал і селяни. Рятувальники, як кажуть люди, приїхали лише за 40 хвилин.
Сусіди витягували. Володя зі сином прибігли по саме, даже вже я прийшов його, він уїхав із сином він травмувався, розбив стекло і порізав те саме, але не покинув, а виносив людей. Вони винесли до десь де, розказ, як говориться, все ті самі, що винесли до 10 чоловік. Це люди винесли, сусіди, а не МЧСники, які приїхали вже через годину.
У ту ніч загинули 17 пенсіонерів і медсестра. Вона ціною власного життя рятувала стареньких. І вже згодом слідчі встановили, причиною жахливої трагедії став телевізор. Його чомусь не вимкнули на ніч. Надзвичайники розбирали завали весь наступний день. Стіни будинку були з дерева та гіпсокартону. Відтак вистачило іскри, щоби дім спалахнув. Ось так зараз виглядають залишки пансіонату, суцільне згарище. Про те, що тут колись жили старенькі, нагадують хіба їхні особисті речі та листок з іменами загиблих. У прокуратурі кажуть, за таку масову загибель людей вони точно має відповісти за всією суворістю.
Принципово наша позиція, яку ми послідовно дотримуємося, будемо вимагати про суворе покарання тих осіб, які допустили грубе порушення, внаслідок цього чого в жахливих муках загинули люди.
Якщо Дмитриєнка таки визнають винним у трагедії, він може сісти на 8 років. Тим часом пенсіонерів, яким пощастило вижити в тому пеклі, переселили до інших законних пансіонатів. Єлизавета Василь, Єгор Бабак, Юрій Нестеренко.